За фактом подій біля та в приміщенні обласної адміністрації та облради двадцять третього січня міліціонери розпочали три кримінальні провадження. Громадський активіст Олександр Башта заявив, що правоохоронці не пускали його всередину і почали шарпати.
Приїхав. Ні, я, я не оскорбляю. Я сьогодні без п'яти п'ять приїхав до обласної ради на зустріч з депутатом, на яку був запрошений. На це мене перестріли міліціонери, які не пускали мене в будівлю.
Ні, подожди, давайте об'єктивно. Після того, як ви розбили вікно, вони тоді перестріли.
Ні, ні, послухайте. Ні, послухайте, ні, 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 ні.
І ви обірвали погони. Давайте об'єктивно.
Мене не пускали. Мене, мною почали шарпати і, і, і ткнули мене в двері. Є відео, де мене міліціонери ваші в кількості десяти чоловік.
Значить, дивіться, я обіцяю перед всіма, якщо міліціонери перші шарпали, буде проведена за три дні перевірка, вони будуть покарані. Це я вам обіцяю всім.
Відомості про даний факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України та розпочали досудове розслідування. На офіційному сайті обласної міліції також повідомили, що двадцять третього січня потерпів правоохоронець. Травми він отримав під час того, як люди намагалися увійти в адмінбудівлю. Потерпілий за допомогою звернувся до медиків. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій потиличної ділянки голови та передпліччя. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Ще одне кримінальне провадження розпочала міліція за фактом захоплення приміщення обласної ОДА.
Прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому управлінням Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області за фактом захоплення будівлі ОДА за частиною першої статті триста сорок першої Кримінального кодексу України. Це захоплення державних або громадських будівель чи споруд. У ході досудового розслідування буде надана правова оцінка усім діям усіх учасників захоплення, в тому числі і депутатам обласної ради, які брали участь у вчорашніх подіях. Закликаємо не порушувати закони та дотримуватись належного громадського порядку. Попереджаємо про особисту відповідальність кожного, хто порушуватиме закон.
Дії ж міліції під час подій біля обласної державної адміністрації та облради двадцять третього січня головний міліціонер області пояснював так.
Щоб не було провокацій, щоб не побили цивільних людей, щоб не було пострілів. Е, міліція була тут для забезпечення охорони громадського порядку. Депутатам запропонували зайти наверх, депутати сказали, підемо тільки з людьми. І все.
Кажуть, що тут були спецпризначенці на кожному поверсі, питаються, чому вони тут були.
Ні, дивіться, щоб не побили, щоб не побили будівлю, все. Більше ні для чого.